Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, ми починаємо молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України в війні проти московицьких загарбників. Помолимось про наших військових, друзі, зараз їм найтяжчі, най, найтяжче, і вони потребують нашої молитовної підтримки. І не тільки молитовної, але зараз ми підтримуємо їх молитвою. Господь наш, ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг наших військових, благослови наших воїнів, чоловіків і жінок, які зі зброєю в руках зараз, ризикуючи життям, захищають нашу волю. Ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг їхнє життя і здоров'я, щоб Ти дарував їм все необхідне для вигнання окупантів з нашої землі і для збереження життя. Даруй їм гарні засоби захисту, Господи, благослови міцною зброєю, даруй міцний дух і віру в Тебе, Господи, щоб вони стояли і захищали Україну з вірою в Тебе. Благослови, Господь, благослови мудрим керівництвом, благослови і всім необхідним для того, щоб вигнати окупантів. Даруй міць, сміливість, наснагу, Господи, і просто благослови. Благослови, будь ласка, і поверни додому наших військовополонених, захисти і поверни додому всіх незаконно викрадених, заарештованих, яких кацапня вислала, викрала з наших земель окупованих, Господи. Захисти, благослови. Ми молимо Тебе про милість Твою до всіх, хто зараз знаходиться в полоні. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти повернув додому всіх, хто пропав безвісти. Благослови, Господь. Благослови і звільни Україну через наші Збройні Сили. Дякуємо Тобі, Господь, віримо в Твою милість до нашого народу і прославляємо ім'я Твоє. Боже наш, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наших союзників, щоб і надалі Україна не залишалась наодинці з цим злобним, страшним, давнім ворогом. Боже, молим Тебе, благослови наших союзників, щоб вони і далі надавали нам допомогу необхідну і підтримували і е, фінансово, і матеріально, і гуманітарно, і е, приймали наших людей на лікування, або просто, е, коли люди хочуть виїхати на е, проживання. Просто благослови, прибери всі перепони, е, щоб перемога находила вчасно і була дієвою і потрібною. Молим Тебе про милість Твою і благословіння. Господи, ми просимо Тебе, ми просимо Тебе, щоб Ти привів до тями українців, які не розуміють, не розуміють того, що робити під час війни. Ми просимо Тебе про те, щоб Ти привів до тями росіян, щоб вони зрозуміли, яке зло вони коють, вдершись в наші землі, вбиваючи наших людей. Я молю Тебе про тих християн, які не розуміють, що влада і Збройні сили існують для того, щоб стримувати зло, в даний момент московицьке зло, яке вдерлося в нашу землю і вбиває людей. Господи, я молю Тебе, благослови нас, українців, цінувати те, як Ти нас створив. Благослови нас цінувати свою українську ідентичність, свою мову, свою землю, свою культуру, нашу ментальність, нашу історію, Господи. Благослови, щоб український народ навернувся до Тебе і прославляв Тебе. І, Господи, захисти нас як незалежну і вільну націю, як незалежну і вільну державу. І поверни, Господи, всі землі українські до, до складу нашої держави. Вижени окупантів з нашої землі. Зруйнуй злобну, страшну Московію, Господи, і приведи до тями московитів, щоб вони зрозуміли, що вони особливі, особ, особливі тільки ступенем зла, яке зараз володіє ними. Вижени від влади Путіна і його злобну банду, всіх цих вбивць, крадіїв, Господи, для яких немає, немає, не, не, нічого не важить людське життя. Господи, молим Тебе, щоб Ти вигнав їх від влади, щоб вони сиділи в тюрмі або десь лежали на лікарняному ліжку, де могли б думати про те, що накоїли. Або, Господи, якщо вони не, не покаються, то тоді забери їхнє життя, щоб вони не губили інших людей. Це знаєш Ти, Господь, все в Твоїй владі. Тому ми схиляємось перед Тобою, довіряючи Тобі своє життя і наше майбутнє. Благослови, вижени окупантів з нашої землі. І хай ім'я Твоє прославиться. Бережи нас в цій ночі. Хвала Тобі, Господь наш, хвала Тобі і, про... і поклоніння. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, ще раз, от ви читаєте, мабуть, коментарі ті, що і я, бачите, мені погрожують тим, що розповсюдять ці <laughs> мої відео по, там, я не знаю, по церквах Є Х Б чи де, будь ласка, це реклама. Це реклама, хтось може долучитися якраз до молитви. Я молюся так, як вірю, і хай Бог благословить вас. Моліться, долучайтесь до молитви, бо якщо московити знову поневолять Україну, вони знову будуть вбивати українців мільйонами. І це знає Бог. Тому хай Бог береже нас і благословить стояти і далі в молитві. І якщо ви знаєте, якщо мені пишуть прокльони, то це значить, що я на правильному шляху. Хай Бог береже нас всіх, друзі. До зустрічі.